Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по п'ятий підручника «Геометрія вісім» та номер один та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з п'ятого по дев'ятий підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Периметр прямокутника дорівнює двадцять чотири сантиметри, а одна з його сторін на два сантиметри більше за другу. Знайдіть довжину меншої сторони прямокутника. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Варіанти відповідей у нас А п'ять сантиметрів, Б шість сантиметрів, В сім сантиметрів, Г вісім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Позначимо меншу сторін прямокутника змінною х. Нехай менша сторона прямокутника х сантиметрів. Тоді більша буде більша сторона на два сантиметри більша за меншу х додати два сантиметри. Враховуючи, що периметр прямокутника двадцять чотири сантиметри, маємо рівняння. І наше рівняння два помножити на суму сторін х і х додати два. Поділимо двадцять чотири на два і зведемо подібні доданки в дужках. Х додати х буде два х. Отримаємо два х додати два дорівнює дванадцять. Тепер переносимо два у ліву частину, у праву частину, змінивши знак на протилежний. два х дорівнює десять, і тепер поділимо на два. Отже, менша сторона, сторона прямокутника п'ять сантиметрів. У нас стоїть питання, знайдіть довжину меншої сторони п'ять сантиметрів. Записуємо відповідь. Варіант правильної відповідь п'ять сантиметрів – це у нас А. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер один підручника Геометрія вісім та номер чотири з домашньої самостійної роботи номер два підручника Математика вісім виконано.